І знову ж таки розпаковка. Бальзам, який наноситься на висушене волосся. Запах мені подобається. Фірма Schwarzkopf. Ось. Зараз протестуємо. Ось. І дійсно відчувається, що волосся стає таким слизеньким, милим на дотик. Ось на кінчики волосся наносите і клас. Запах теж класний, такий солодкий, просто такий майже парфум. Ну і щодо обнов в одязі, то такий ось лук. Босоніжки теж нові. І невдовзі в мене почнуться ефіри на тіктоці, вже майже тисяча підписників, днів за п'ять, думаю, почну. І е, будуть ефіри з айфона нового вестися, тому, думаю, буде цікаво.